Вітаю! Мене звати Сергій Поліщук. І я лікар-ендоскопіст з досвідом роботи майже двадцять років у сфері ендоскопії шлунково-кишкового тракту. І я щасливий від того, що я протягом цих двадцяти років міг спостерігати, якими швидкими темпами розвивається ендоскопічна наука. Мало того, останні чотири роки я безпосередньо беру участь у цьому. Адже я починав працювати ще з ендоскопами виробництва минулого століття, так званими фіброендоскопами. А зараз рутинно в своїй практиці я використовую технологію штучного інтелекту при колоноскопії. Захворювання шлунково-кишкового тракту, на жаль, займають лідируючі позиції. Моя робота в першу чергу полягає у виявленні так званих органічних змін в роботі цих органів. Левову частку ендоскопічних досліджень, які я виконую, це так звані скринінгові дослідження товстої кишки, шлунку та стравоходу. Адже не секрет, що колоректальний рак є одним із найпоширеніших видів раку в онкологічній структурі захворювань. І саме скринінгова колоноскопія дозволяє виявити передпухлинні стани та провести видалення їх ендоскопічно. Звичайно, ендоскопія і колоноскопія, зокрема, є операторозалежним методом дослідження. Багато чого залежить від досвіду роботи лікаря-ендоскопіста. Якщо проаналізувати мій досвід, то він доволі суттєвий. За свою практичну діяльність я провів більше двадцяти п'яти тисяч колоноскопій. Тобто я провів обстеження близько тридцяти кілометрів товстого кишківника. При цьому я виявив, діагностував більше тисячі колоректальних раків. А саме головне, я виявив та провів видалення тисяч передпухлинних новоутворень, так званих поліпів, які не стали згодом колоректальним раком. Абсолютна більшість всіх наших ендоскопічних досліджень проходять для пацієнта комфортно, адже ми використовуємо метод медикаментозної седації або внутрішньовенної седації. І всі дослідження у нас перебігають комфортно для пацієнта, тому що він емоційно, фізично розслаблений. Адже всі звикли, що ендоскопічні дослідження – це досить інвазивні дослідження, і вони мають перебігати боляче або бути неприємними для пацієнта. Через то метод медикаментозної седації дозволяє вирішити цю проблему. Правильно проведена седація дозволяє пацієнту дихати самостійно, вона не пригнічує дихальний центр, і лікар-анестезіолог тільки слідкує за вашими показниками. Це, безумовно, є перевагою даного методу знеболення. Колоноскопія та гастроскопія проводяться на лівому боці. Дослідження триває від десяти до шістдесяти хвилин. Якщо під час проведення а, ендоскопічного дослідження лікар-ендоскопіст виявляє якісь відхилення, йому потрібно взяти на гістологічне дослідження шматочки слизової. При виявленні поліпів в товстому кишківнику лікар-ендоскопіст має провести їх видалення за допомогою додаткових інструментів і таким чином проводить саме профілактику розвитку колоректального раку, видаляючи ось ці утворення без хірургічного втручання. Ще одним аспектом, який відрізняє наші ендоскопічні дослідження, це використання штучного інтелекту при проведенні колоноскопії. Адже не секрет, що лікар навіть з великим досвідом роботи може помилитися або пропустити те чи інше утворення при колоноскопії, мається на увазі поліп або а, пухлину. Науковими дослідженнями доведено, що при проведенні однієї колоноскопії лікар-ендоскопіст аналізує близько п'ятдесяти тисяч ендоскопічних зображень. А якщо це буде п'ять або десять колоноскопій, півмільйона ендоскопічних зображень лікар-ендоскопіст має проаналізувати. При цьому більшість утворень поліпів або пухлин затримується в полі зору всього лише в декількох кадрах. Через то система штучного інтелекту дозволяє запобігти цьому. Крім стандартних кейсів, ми маємо суттєвий досвід веденні складних пацієнтів. Наприклад, якщо пацієнт має складну анатомічну будову або раніше були проведені якісь хірургічні втручання на органах черевної порожнини, і при колоноскопії не завжди вдається легко або технічно провести огляд повністю всіх відділів товстої кишки. Тоді ми використовуємо навігаційну систему під назвою ScopeGuide, яка дозволяє це зробити досить легко. Якщо нам потрібно діагностувати захворювання тонкої кишки, а нагадаю, це п'ять-шість метрів, ми можемо використати капсульну ентероскопію. Якщо нам потрібно провести уточнюючу діагностику так званих підслизових утворень, це завжди тяжко при ендоскопічному дослідженні, або провести діагностику пухлинних утворень панкреатобіліарної системи, ми використовуємо ендоскопічний ультразвук. Ну і, звичайно, це наш оптичний діагноз, зокрема при проведенні колоноскопії. Адже співпадіння або кореляція з гістологічним заключенням складає дев'яносто три відсотки. Це дуже високий показник. Тобто, прижиттєво ми можемо поставити практично одразу гістологічне заключення. Поділюсь з вами нещодавним кейсом. Пацієнт, у якого лікарем-проктологом в іншій клініці було виявлено і діагностовано пухлину в прямій кишці. Пацієнт був скерований на комп'ютерну томографію, на магнітно-резонансну томографію органів малого тазу, ну і, звичайно, колоноскопію. Так от, на комп'ютерній томографії та М Р Т у пацієнта діагностували так звану інвазивну пухлину прямої кишки.
Інвазивна пухлина – це та пухлина, яка проростає глибоко в шари стінки кишки. Таким чином, таке утворення має уже лікуватися за допомогою великого хірургічного втручання, таке як резекція прямої кишки, або навіть видалення прямої кишки, або комбінованим методом променевої терапії, хіміотерапії, а потім уже а, хірургічне втручання. Так от, наша колоноскопія і наш оптичний діагноз чітко встановили, що у пацієнта був тільки ранній онкологічний процес, тобто неінвазивний, і за допомогою методики, яка має назву ендоскопічна дисекція в підслизовому шарі, ми провели видалення даного утворення. І гістологічне заключення нам чітко вказало, що це був ранній онкологічний процес, який ми абсолютно радикально а, пролікували ендоскопічно. Через то, а, таким чином ми врятували орган пацієнту. Я думаю, що ви усвідомлюєте, наскільки це важливо. Чому OlyMed? Для мене це завжди була клініка уособленням якості. Адже ще з дитинства я знав, що я буду лікарем-ендоскопістом. Адже мій батько лікар-ендоскопіст, і через то, напевно, мені передалось цей, можна сказати, ендоскопічний хист. З самого дитинства я досконало знав будову та принцип роботи цих приладів, тоді ще фіброендоскопів. І, звичайно, я завжди мріяв а, працювати на надсучасному ендоскопічному обладнанні. І можна сказати, що ця мрія здійснилась. Сьогоднішня ендоскопічна картинка, яку ми отримуємо за допомогою наших ендоскопів, просто надзвичайна. І доказом є простий факт, адже наші ендоскопічні зображення просять для навчальних цілей професора з Німеччини та Великої Британії. Викладацька практика в нашому гастроцентрі – це є зовсім інша велика частина моєї професійної діяльності. Адже ми є базою, клінічною базою декількох кафедр, і однією із них є кафедра внутрішньої медицини Національного медичного університету імені Богомольця. І я є викладачем та відповідаю якраз за спеціалізацію, за первинну спеціалізацію з ендоскопії. Тобто ми готуємо абсолютно нове покоління лікарів-ендоскопістів. Окремою частиною є робота в так званій громадській організації Ендоакадемії на базі нашої клініки. Наша команда уже протягом декількох років проводить так звані Medical Expert Training для вже сертифікованих лікарів-ендоскопістів. На цих тренінгах ми проводимо навчання, яким же чином має відбуватися сучасна і проводитися сучасна ендоскопія шлунково-кишкового тракту. Ми навчаємо всім стандартам, світовим стандартам Європейської асоціації гастроінтестинальної ендоскопії лікарів-ендоскопістів України. Я дуже кайфую, коли після тренінгів отримую фідбек від наших колег, які телефонують або пишуть повідомлення, що я знайшов поліп, Я провів чіткий, класний оптичний діагноз, який абсолютно співпав з гістологічним заключенням. Мої показники Adenoma Detection Rate підвищилися і так далі. Це просто круто. Я надзвичайно пишаюсь тим, що є членом команди Ендоакадемія, ну і, звичайно, нашої клініки OlyMed.